Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, беремо масло, хай топиться, ставимо. Тоді додамо туди дві ложки муки і гарно перемішаємо його, щоб воно прожарилося трошки, те масло з мукою. На другій пательні в мене, зараз я покажу, що в мене є. Ой, божечку. Ось таке м'ясо з цибулькою. Прожарене, але воно повністю не готове. Воно просто прожарене, щоб був гарний смак і запах. Ось. А ще окроме я зварила картоплю. Рецепт в мене від пана Василя. І зараз я вам покажу, що ми будемо робити з тим всім. Так, тут у нас відварена картопля, але вона не варена до готовності, так само, як і м'ясо. Тепер беремо наше м'ясо, викидаємо зверху на картоплю. Ну, все я солила, так що не забувайте солити. Ось так. По нашій картопельці відправляємо наше дуже ароматне м'ясо. М'ясо може бути любе. У мене в даному моменті козлятина свіженька, молодого козлика, того, що я різала. Так що ось такі то справи. Можна брати курятину, можна брати свинину, що вам там до вподоби. Ось. А це в нас ця мука, що ми жарили. Муку ми піджарили з маслом і додали молока стільки, щоб воно таке ріденьке було. Зараз я покажу і буду поливати. Ось. Ось так. І заливаємо тим соусом отаким нашу барабою і, і м'яско.
І відправимо в духовку зараз запікатися. Ну, воно все влізе мені. Влізе, напевно. О, я думала, що моє буде забагато, але ні. У мене пішла на дві ложки кружка молока. Зараз я покажу, яка. Ну, склянка. Ось така окружка. Це склянка молока. О, по всьому м'ясі розподілимо. Ось. І зараз я накрию зверху фольгою. Можна, якщо маєте сир, зверху присипати сиром твердим таким, що плавиться. Ну, в мене зробленого нема, а купляти я не хочу. Так кажу, як є. О. Через те в мене буде без сира. Ось так. Накриваю зараз фольгою і будемо відправляти. Я трошки прикрию, бо в мене дуже бігом духовка зверху припікає. То, щоб воно мені сильно не прижарилося, я його прикрию. Кого духовка не сильно жарить, можете не накривати. Я потім відкрию, щоб воно ще зверху трошки, як то кажуть, прирум'янилося. О. Ну, дуже мені той рецепт подобався на вид. Пан Василь готував смачно. Ну і я приготую, а що? О, в духовку до готовності. А що це таке? Не знаю, десь на півгодини воно буде пектися, може трошки більше, може трошки менше. Подивлюся, щоб м'яско гарно спеклося, щоб було смачно. І тоді відкрию, прирум'яниться. Можна таким звичайним сиром присипати, але я не буду. Просто прикрасимо зеленню і посмакуємо. Так що ось такі то справи. Відправляю в духовку, хай печеться. Температура у мене в духовці сто вісімдесят, бо як поставлю двісті, все згорить. Так що ось таке діло. Забула, забула сказати, люди, була б забулася. В соус той, що робили, спеції, які хочете, такі додаєте. У мене чорний перець був ось такий звичайний, меляний. І моя домашня приправа я трошки додала, багато не давала. Ось. А ви, які хочете спеції, такі приправи собі додаєте в той соус і заливаєте нашу картоплю. О, Боже, вже знов до перцю торкнулася. Нашу картоплю з м'яском. Так що ось таке діло. Ну, а тепер відправляю варити, пектися. Так, ось така в нас красота вийшла. А, пече, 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 пече. М, гаряче. У нас воно гаряче ще. Я вже думала, трохи остигло, ну, ще не дуже.
Я Я дома.
Добре. Ось так зараз ми посмакуємо.
Як класно пахне.
Я вже чекала, чекала, думаю, де ви поділися.
Так парує.
Напевно, гаряче, що воно з духовки.
Вау!
Що, дерунчика хочеш? Так, тістоньки я вам наготувала.
Угу.
Сметанку бери.
Ой, дякую.
Дай я салату трошки собі ще вкину сюди.
Ммм, це те, що я хотіла.
Ну, я багацько не беру, я трошки собі. Напевно, що я трошки переперчила. <laughs>
Ой, мама, ти що, руками береш?
Ну да. Ось так. Щоб було нам смачно.
А звідки в тебе цибуля?
М?
Звідки цибуля?
З города?
Реально?
Ну, ну давай ще посиплю цибулькою зверху, хай буде. Ось так, щоб так файно було. О. Ну вже файно, ну вже файно, ну дивіться.
Ну, я без того бездоганно.
О! Красота. Біжи, передягайся, будеш їсти.
Угу.
Ох та. М-м. Хм-хм-хм. Яке м'ясо бездоганне. Прямо в роті тане.
А це хто?
Що хто? М'ясо? Козлик?
Ага.
М-хм-хм. Але смачно. Заходьте до нас на смакоту. Поки ми не з'їли. <laughs> Ось такі то справи, так що готуйте, смакуйте. М'ясо можна брати любе. Пане Василю, дякую за рецепт. М'ясо дуже смачно вийшло і картопля теж. Спеклося в мене за півгодини, але при малій температурі тримала в духовці, щоб було тепло, щоб діти прийшли, щоб воно було тепле. Бо я думала, воно буде довше.
А я зараз усі деруни з'їм. Вони такі смачні.
Вони з сиром той раз.
Да?
Да.
Я думаю.
Так, щось таке дуже мені сподобалося. Ось, можна брати куряче м'ясо, можна брати свиняче, можна брати козяче, так як і я взяла. Готуйте, смакуйте. Гарного дня всім, мирного неба і міцного здоров'я. Всім скорішої перемоги і Божого захисту. Всім па-па, до зустрічі в слідуючому відео.